Є знижки до Дня Незалежності на Імодіум двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Карсил десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Зазвичай ранок цих двох чоловіків починається гучно. Американці Девід та Майкл уже більше двох років допомагають українським захисникам та медикам. Девід – співзасновник американсько-українського фонду, що спеціалізується на тренуванні, медичній допомозі, підтримці цивільного населення та захисників. Майкл – його побратим у цих місіях. Цього ранку чоловіки в повній тиші, спокійні та натхненні, в очікуванні таїнства хрещення. Девіду Грейнджу сімдесят вісім. У біографії генерал-майора армії США, В'єтнам, Корея, Перська затока, Гренада, Балкани, робота в Пентагоні та в силах спеціальних операцій. Майклу Карпентеру сорок п'ять. Хоч він і майже вдвічі молодший за свого побратима, його військовий досвід теж вражає. У біографії морського піхотинця, бойового медика більше десятка військових операцій – Ірак, Афганістан. Він не раз керував групою хірургічної реанімації сил спеціальних операцій просто під кулями. І з початком повномасштабного вторгнення Р Ф військові не зволікали.
Right now,
Наша підтримка українським солдатам та всім українцям.
also first
Досвід американських військових вражає. Однак саме на цій землі вони відчули щось дуже незвичайне. Тяжка робота в стабілізаційних пунктах на Куп'янському, Оріхівському та Херсонському напрямках. Тривога, страх. В один день Девід сказав, що хоче охреститися.
Я вже колись був у цьому місці десь півроку тому.
maybe six here.
Колись біля Дніпра Володимир хрестив Русь, тому я подумав, це було б дуже символічно провести таїнство саме тут.
Восьма тридцять ранку. Сонце вже високо над рікою. Американські військові заходять в українську капличку на схилах Дніпра. Спостерігає за процесом збоку Олександр Собко. Саме власник місцевої пекарні торік зустрічав тут Девіда вперше.
Що цікаво, вони ж вже обидва дорослі, уже з таким бойовим досвідом. Але саме тут у них ось прийшло це усвідомлення і бажання сюди приїхати. От як у вас, коли ви про це дізналися?
Ви знаєте, я просто, мене аж, знаєте, по тілу пішла така, знаєте, як е, така хвиля, з одного боку радості, а з другого боку такої потужної надії і потужної віри. Вони приїжджають сюди і воюють з нами. Я хочу, щоб українці знали цю історію і пишалися, і розуміли, що ми, у нас всі підстави так само вірити в себе, і в нас іншого виходу немає.
Класний досвід.
Почуваюся зворушено.
На честь світлої події Олександр пригощає хрещених хлібом.
Зараз. Це українська, да, українська паляниця.
Oh, here. What do you want me to do?
Yeah, take it, take it and break.
Yeah. Break it in half.
Yeah. So,
Thank you so much.
yeah.
Пригощають усіх, хто випадково чи не зовсім став свідком таїнства.
One of the cold one.
Cold.
Hot. Little bit delicious.
На пам'ять про себе Девід залишає у пекарні шеврон.
This, this patch is worn by
Цей шеврон ми беремо, коли їдемо в інші країни.
country. And so we are honored to be able,
Тому теж буде тут, у Олександра.
with other brave warriors, that we thank Alex.
Упс, упав. Не фільмуйте це.
Я почуваюся спокійно, дуже спокійно. І мені затишно, що я тут, в Україні, щоб допомагати людям, а тепер я ще й охрещений.
Наостанок ми робимо фото та відпускаємо наших американських друзів назад, на фронт. Дорогою до машини Девід робить мені ще один приємний сюрприз.
Use this.
Візьми це, використовуй це, і коли Україна виграє цю війну, постав свій келих шампанського на цей подарунок.
Цей шеврон обов'язково дочекається такої миті.